Вже темніло, і тому зупинився в першому ліпшому місці. Побачив ось таку стерню, і була можливість заїхати. Довго не міг заснути. Не дуже виспався, мабуть, був перегружений вчорашніми подіями і жарою. Їсти не хотілося взагалі. З'їв всього два бутерброди, те, що вони називають піцею, з ковбаскою. Але випив води не знаю вже скільки літрів. Сьогодні, до речі, теж на небі ні одної хмаринки. Але організм поступово звикає до такої погоди. Десь тут рядом кафе, мабуть, є, тому що о 12 годині ночі ще й такі салюти тут були, так що я спостерігав салют, якого, на жаль, третій рік в Києві, в Україні ми не можемо бачити. Із-за дурної війни, яку розв'язала Російська Федерація. Слава Збройним силам України! Коли вчора ввечері їхав, шукав собі місце для ночівлі, їхав з гори, і в ліве око мені як влетіла муха чи жук. По-перше, боляче, а по-друге, зразу запекло. І все, і я стаю незрячим. Тому рекомендую, коли ввечері, коли ви їдете з гори, або ввечері, коли повітря стає важким від вологи, крильця комах намокають і вони опускаються ближче до землі, треба одягати окуляри. Настав час дізнатися про цих анчоусів, які вони, ці анчоуси, на смак. Ось такі невеличкі. Така собі солоненька рибка. Я думаю, що з хлібчиком якраз піде. Їсти можна, коли хочеться солоненької рибки. Їх же так просто не їдять. Чи їх в салат додають, чи ще як. Хто знає, напишіть, будь ласка, мені в повідомленнях, як використовують анчоуси оці в їжі. Не просто ж з хлібом їдять, це ж як приправа, як додаток до якоїсь страви.
Вирощують ліани, смачні корисні ківі. Що справа, що зліва, щоб не погоріли під сіткою. Але я бачив, і без сітки їх вирощують. Благодатний клімат для вирощування цих плодів смачних. Сьогодні неділя, і більшість бензозаправок на самообслуговуванні. Тобто працюють без людей. Нікого тут нема. Тільки під'їжджають люди, самообслуговуються. Я вирішив тіньочку перепочити і, о диво, я знайшов розетку, і вона працює. Їду зараз в місто, яке має назву Латина. А до цього було містечко Цистерна. Ну, такі дивні назви. Заряджаюся, відпочиваю, їду в сторону моря на південь. Евкаліпти дуже осушують ґрунт, забирають багато в себе води. А ось так евкаліпт цвіте. В самому центрі Латини, в такій красивій пляшечці, напій вишневого кольору. Спробуємо, який він, гіркий россо. Є гірчинка, є солод. Такий місцевий напій. Від міста Латина до Неаполя 156 кілометрів. Так що до Неаполя 156 кілометрів. А ну що там є, щось всередині? О, бубки. Солоденький, прикро, що мало. Ну, що є, то є. Пасіфлора.
Який красивий пейзаж відкривається зараз. Попереду височенні гори, кругом квітучі олеандри, оливкові дерева, височенні евкаліпти. Все це пахне. І я зараз направляюся в сторону моря. Побачив аличу. Зараз нарву аличі собі. Вже достигла. Ну ось тепер маю трохи смакоти. Солодка. Ці сосни хоч трошки дають тіньку і надають південної екзотичності цій дорозі. Вже їду отак кілометрів 10 по такій дорозі. Назустріч дуже багато машин. Я то їду в сторону моря, а сьогодні неділя і, мабуть, це вже люди повертаються з моря, я так думаю. Тому назустріч багато їде авто. Ось вказівник. НЕАПОЛЬ – це Наполі. І мені весь час прямо. Морюшко попереду. Нарешті я знову добрався до води. Зараз всю свою денну втому зніму. Цивільні пляжі. А я йду таким коридорчиком на загальний пляж. А ось і воно море, а ось і вона водичка. Трошки якась баламучена, бо тут пісок. Вперед, скупнусь зараз.
Вода солона. Ми зараз знаходимось ось тут. Все оце Середземне море. В свою чергу воно поділяється на Адріатичне море, на Іонічне море. І ось зараз я купався в Тірренське море. А ви купалися коли-небудь в Тірренському морі? А от манівці мене сюди привели. І я тут скупнувся. Фріга дала бананчик, і зараз я тут на березі Тірренського моря цей бананчик з'їм. Боже, які скелі здоровенні. Земляк з Сумщини говорив мені про те, що після заходу сонця на пляжі можна на одну ніч ставити до сходу сонця намет і ночувати. Італійські манівці привели мене на пляж, і я спробую втілити в життя цей задум переночувати після заходу сонця. Чи не виганять мене з пляжу? На пляжі ще бутлихаються під наглядом дорослих діти. Отам біля тої скелі я недавно проїжджав, і там же і сіло сонце. Встаю я, як правило, о 6 ранку, сонечко ще не піднімається, тому я думаю, мій біологічний будильник спрацює вчасно. Європейський менталітет відрізняється від нашого українського. У нас приїдеш на море і дуже багато стоїть наметів. Люди відпочивають, люблять так відпочивати. Дехто дозволяє собі більш шикарний відпочинок. Але дуже багато людей просто ставлять намет і відпочивають. Тижнями стоять на березі моря. В Європі ж такої традиції немає. Ніде ні одного намету, ніде ні одного табору. Тобто дикий туризм відсутній. Намет поставив, велосипедик лежить ось так у мене перед очима на тлі моря.